Питання науки, воно дуже широке насправді. Та? Тобто тут немає якихось простих рецептів і, і простих рішень, що ми от зробити те чи інше, і ми вирішимо питання науки. Тут є е, кілька моментів. Перше, довгий час існував міф, і до цього часу повторюється, що в Радянському Союзі освіта і наука були на хорошому рівні, а після цього вони занепали. І е, якщо ми подивимося, тут можна провести певну аналогію з економікою. Та? Тобто е, Світовий банк і зараз показує, що е, рівень В В П в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яностому році був вищий, ніж в дві тисячі двадцятому році. Але ми розуміємо, що це абсолютна дурниця, що рівень життя тридцять років тому і сьогодні їх не можна в принципі порівняти. І приблизно те ж саме можна сказати про, про освіту. Тобто візьмемо Україну. В дев'яностому році в Україні було приблизно сто п'ятдесят вищих навчальних закладів. Але тільки дев'ять з них були університетами. Тобто тому режиму потрібні були виконавці, а не мислячі люди, виконроби, а не економісти. Та? І відповідно, тобто це було зовсім інший тип науки і, і освіти. Відповідно, абсолютно ми не можемо порівнювати ту освіту і сучасну освіту. Не кажучи вже про те, якщо ми говоримо про гуманітарні науки, то це було абсолютно ідеологізоване, ідеологізоване викладання усіх предметів, і, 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 і ну, це просто ну, важко порівнювати. Ну, є ще інші моменти, наприклад, що е, тоді не було абсолютного доступу, наприклад, до зарубіжної літератури, та, е, не було українських перекладів. Е, ну, це все таврувалося як національний, буржуазний націоналізм і так далі. Тобто, тим не менше, багато рис цієї радянської науки до цього часу залишаються. Якщо ми подивимося в університети, то викладачі до цього часу залишаються більше лекторами, ніж науковцями. Тобто основна функція викладача, є певні зараз тенденції скоротити кількість годин аудиторних і таке інше. Це прав, прав, правильний напрямок змін, але за великим рахунком до цього часу більшість викладачів залишаються швидше лекторами, ніж науковцями, які е, ну, пропонують дискусію, пропонують критичне мислення, критичний аналіз і таке інше.
Щодо лівих поглядів в університетах. Тут є такий феномен, що ліві погляди домінують у всіх університетах світу. Та? Тобто тут Україна в цьому випадку е, е, не, не виняток. Єдине, і, і цей феномен, до речі, помітив ще, ще Мізес більше ніж сто років тому, що інтелектуали, які досягають певних вершин завдяки ринковій економіці, от ті ж викладачі, наприклад, вони в Сполучених Штатах працюють в приватних університетах, і їм платять відповідну зарплату високу завдяки тому, що це приватний університет, вони залишаються прихильниками соціалістичних ідей або стають навіть прихильниками соціалістичних ідей. Тобто це такий феномен, який типовий ну, який, для, для всього світу, який був типовий сто років тому, який залишається до цього часу. Особливість української ситуації в тому, що в Україні люди є лівими не за переконанням, а за замовчуванням. Тобто в більшості випадків вони думають, що вони мислять об'єктивно, що вони ні ліві, ні праві, але по суті вони залишаються лівими, бо вони вийшли з того ж Радянського Союзу, і вони навіть деколи не знають, що є ліві, що є ліве, а що є праве. Та? І більшість, ну, якщо навіть запитати населення України, я думаю, більшість, можливо, навіть скаже, що вони є праві, хоча насправді будуть відстоювати ліві ідеї. Та? Тобто тут є, є оцей феномен. Ну, зрештою, тут марксисти свого часу казали, що марксизм – це є наука, тобто це є об'єктивна наука. Теперішні науковці, вони кажуть, що вони знову ж таки мають е, об'єктивний погляд на, на ситуацію, але за замовчуванням залишаються певною мірою тими ж марксистами.